Новини середи на С Т С. Цей день був напрочуд насичений на події. Про найважливіші з них дивіться прямо зараз. Далі про головне. До Сум привезли ковчег з частиною поясу Пресвятої Богородиці. У центрі міста легковик протаранив газель. Сумчани масово покидають батьківщину. Аварія на Троїцькій. Не розминулися легковик Чері та вантажна газель. Аварія трапилась опівдні. Автівки, що втрапили в Д Т П, ще дві години заважали руху транспорту по Троїцькій вулиці. Подробиці дізнавалася Альона Щербакова.
Водій вантажної «Газелі» дуже хвилюється, адже машина не його власна, а робоча. Він розвозив напої по торгівельних точках та втрапив у Д Т П. Його експедитор розповів, як усе трапилось.
Та що, поворачивали на повороте, пошел на обгон и все. Машина пошла на обгон. Це якщо ми поворачивали, поворот був включений, все нормально, нічого не нарушали. А він хотів нас обогнати. Д- Дивіться, скільки он, метрів двадцять, мабуть, тормози.
Водій легковика небагатослівний.
Ну, отак от. Таке буває.
За повідомленням прес-служби патрульної поліції, водії вирішили оформити європротокол. Надалі справою будуть займатися страхові компанії водіїв-учасників Д Т П. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
П'яний угон, який розкрили менше ніж за хвилину. Сьогодні вночі у Глухові поліцейські помітили автівку ВАЗ двадцять один нуль п'ять, водій якого поводив себе дуже дивно. Він їхав з вимкненими фарами. На вимогу зупинитись почав тікати. На швидкості пасажир випригнув. Водій, проїхавши кількасот метрів, зупинився і також кинувся навтьоки. Втім, горе водіїв спіймали одразу. Чоловіки були п'яними. На ранок виявилося, що окрім всього вони угнали цю машину. Наразі їм загрожує чималий штраф або навіть строк за ґратами до п'яти років.
Дежурно, не выходя э, со своего рабочего места, стало известно, кто совершил данное правонарушение. После этого утром был э, гражданин, э, который управлял транспортным средством со своим другом, товарищем, э, задержан и доставлен в райотдел, где они дали признательные показания.
Останнім часом сумчани мігрують все активніше. Про це свідчить і активність ринку пропозицій роботи за кордоном, і статистика Міграційної служби України. Що є основною причиною для виїзду сумчан за кордон, дивіться в нашому сюжеті.
Для Наталії цей навчальний рік останній в університеті. Утім, на подальше працевлаштування в Україні вона навіть не розраховує. Одразу шукатиме роботу в Польщі.
Я не планую, ну, залишатися в Україні, працювати тут, тому що тут дуже маленька заробітна плата і дуже мало вільних е, робочих місць. Тому я планую поїхати в Польщу, а там ким робити буду, я точно не знаю. Може, прийдеться мити посуд, <laughs> може, десь е, підробляти, ну, уборщиком, там кимось щось. Я не знаю, чесно, але в Україні я точно не залишуся.
Тобто ти згодна їхати в іншу країну і там працювати будь-ким?
А, Так, я згодна їхати і працювати, тому що тут е, для життя, ну, немає нічого. Держава зовсім не піклується про своїх жителів, і тому я поїду.
Ми вирішили поспілкуватися зі студентами, що ж є основною причиною, яка змушує їхати працювати їх за кордон або ж емігрувати.
Здесь-то тоже хорошо на, на Украине, но тут очень большая проблема с тем, что очень тяжело здесь трудоустроиться. За границей все намного проще.
Ну, у нас в стране очень плохо, во-первых, развита экономика, и работать тут и зарабатывать хорошие деньги невозможно.
Здесь очень сложно найти работу, которая будет хорошо оплачиваться. Здесь недостаточно развита как бы никакая промышленность. А то, что и развито, то уже продано.
Загалом експерти виділяють кілька основних причин для еміграції: високий рівень безробіття, низький рівень заробітної плати, непотрібність фаху на батьківщині, зникнення деяких галузів виробництва або їх значне скорочення, економічна нерозвиненість окремих регіонів. Події останніх трьох років додають ще можливості українцям емігрувати як біженцям. Шляхів вирішення цієї проблеми є декілька.
Це тривожить, тому що люди й будуть виїжджати. Дійсно, якщо цінова політика піднялася більше, ніж індекс споживчих цін, більше, ніж на двісті відсотків виріс за два роки, то реальна зарплата упала на більше, ніж на мінус сорок відсотків. Зрозуміло, будуть їхати.
Депутат каже, відповідальність має нести і влада на місцях.
Перш за все, треба братися місцевим органам влади. Вони зобов'язані займатися в першу чергу цими питаннями.
Альона Щербакова, Олександр Сорбат, Володимир Волік. Новини С Т С.
Канада закриває двері українцям. Проект безвізового режиму для наших співвітчизників був одним із важливих пунктів у передвиборчій кампанії нинішнього прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. Майже рік тому він обійняв посаду прем'єра. Проект безвізового в'їзду розглядався, утім у міністерстві його не підтримали. Основною причиною є те, що Україна не відповідає критеріям, які Канада використовує для скасування віз. Македонія для сумського бізнесу. Кілька днів тому делегація з Сумщини повернулася з однієї з країн Європи. Що там робили та який меморандум підписали, Оксана Щербак далі.
Нещодавно делегація Сумщини на чолі з головою облдержадміністрації Миколою Клочком повернулася з Республіки Македонія, де перебувала із робочим візитом. Там вони презентували економічний та інвестиційний потенціал Сумщини.
Прем'єр-міністр Македонії закликав представників українського бізнесу до взаємовигідної співпраці з македонськими діловими колами. Цей візит він став черговим реальним кроком до налагодження міжрегіональної співпраці, закликав підвалення економічного співробітництва України і Македонії.
Під час бізнес-місії підписали меморандум про співпрацю між Македонією та Сумщиною.
Согласно этому меморандуму, Экономическая палата Македонии и Сумская торгово-промышленная палата будут поддерживать своих членов организаций и предприятий в осуществлении различных форм экономического сотрудничества.
Члени делегації запевняють, мету візиту виконали, адже за короткий термін їм вдалося налагодити економічні зв'язки між країнами.
Предложення до нас було, щоб ми могли організувати поставку в країну Македонію, от, і по можливості допомогли більше організувати поставщиків з України.
Найбільше македонських інвесторів приваблює сільське господарство та інфраструктура. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
У Сумах продовжують ремонтувати водонапірний колектор. Нагадаємо, роботи розпочалися ще минулого року, коли той вийшов із ладу і залишив без води мало не пів міста. На якому етапі роботи зараз, знає Юлія Настенко.
На Прокоф'єва роботи по відновленню колектора йдуть повним ходом. Через два тижні вже планують частково ввести в експлуатацію перший пусковий комплекс від вулиці Івана Сірка до Катерини Зеленко. Робітники кажуть, основна проблема зі старими трубами.
Трубы, которые здесь лежат, они цементно-асбестовые, они уже устарелые и пропадают. А мы ложим трубу диаметром семьсот миллиметров, семьсот десять. Толщиной труба пять сантиметров, пятьдесят миллиметров. Срок годности триста год, товарищи. Вы только вдумайтесь в эту цифру.
Затрати на всі роботи за два роки сягнули близько сорока семи мільйонів гривень. І якщо минулого року держава допомагала фінансуванням, то цьогоріч колектор відновлюють лише за рахунок власних коштів. Із міського бюджету на це виділили п'ятнадцять мільйонів гривень. Начальник управління капітального будівництва переконує, цього вистачить лише на половину запланованих робіт у дві тисячі шістнадцятому.
Работы идут строго по графику, и э, если погода еще позволит, а я думаю, что она позволит, попробуем сделать, э, не совершить ту ошибку, которую мы сделали в прошлом году, я имею в виду еще и положить э, в этом году асфальт.
Відтак цьогоріч планують відремонтувати ділянку лише до однієї із зупинок на вулиці Прокоф'єва. Далі ж залежно від фінансування. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Сьогодні у Зарічному суді відбулося слухання щодо справи Павла Мясіщева. Звинувачують чоловіка в тому, що у жовтні минулого року він жорстоко побив священнослужителя, охоронця Спасо-Преображенського собору. Та крапку у справі так і не поставили. Адвокат відповідача вимагає провести ще одну клінічну експертизу стану постраждалого у Харкові і запевняє, попередня не взяла до уваги розбіжності у результатах комп'ютерної томографії. Справа в тому, що дослідження виявило в постраждалого епідуральну гематому, а нейрохірург, що робив операцію, ні. Наступне слухання відбудеться, щойно обидві сторони ознайомляться із клопотаннями.
Ну він же ж то чогось зробив акцент саме на те, що епідуральна гематома не виявлена. Тоді ж не було ще нікого, ні мене, ні вас, ні Мясіщева ніхто не знав, ні прокуратури. Я ж не думаю, що там прокурор в операційній був. Чого ж він зробив саме на це наголос?
Сьогодні виповнюється двісті тридцять п'ять років офіційному гербу Сум. двадцять першого вересня тисяча сімсот вісімдесят першого року затвердили зображення, яке представляє місто дотепер – три чорні сумки із золотими гудзиками на сріблястому фоні. Зараз же сумчани обирають неофіційний символ міста. Триває голосування за кращий логотип Сум. Вибір можна зробити серед п'яти варіантів до кінця тижня. Переможець конкурсу отримає п'ятнадцять тисяч гривень. Голосування проходить на сайті Сумської міськради. Сьогодні православний світ відзначає свято Різдва Пресвятої Богородиці. У народі його також називають Другою Пречистою. З цієї нагоди до Сум привезли ковчег з частиною поясу Пресвятої Богородиці, а також мощами святих. Подробиці далі.
Сотні сумчан зібралися біля Спасо-Преображенського кафедрального собору, аби зустріти одну з найбільших святинь християнського світу. Пояс Пресвятої Богородиці багато віків зберігається на святій горі Афон. Сьогодні ж частину його привезли до Сум. Прихожани переконують, подія надважлива для всіх православних вірян.
Пояс, который носила Пресвятая Богородица, конечно, это величайшая святыня для нас, которая прикасалась к ее святому телу, которая хранилась много веков. И вот она в наш город благословит нас всех. Это малюсенькая часть, но это часть святейшая.
Сумчани кажуть, для них великий подарунок віддати шану святиням та помолитися про зцілення душі та тіла, особливо у велике свято Різдва Пресвятої Богородиці.
Когда мы поклоняемся частицам мощей или иконам, мы воздаем не, собственно говоря, этим предметам, а те, тому, что связано, ну, э, с великими людьми и просто со святыми. Вот. А Богородица, накануне нашего праздника великого, Рождества Богородицы, который я очень его люблю.
Зустрічали святиню урочистою ходою та богослужінням.
Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Пісні, танці та казкові герої. Жителі вулиці Михайла Глінки масово відзначили своє свято. Вшанували тут і пари, які живуть на вулиці найдовше. Деталі святкування в сюжеті.
На святкування Дня вулиці зібралася купа людей. Співами та грою на музичних інструментах їх розважали учні та викладачі місцевої музичної школи. Силами бібліотеки тут влаштували виставку дитячої творчості. Дітлахів же розважали казкові герої. На свято запросили й депутатів із цього округу.
Нас запросили як депутатів е, виступити, допомогти бібліотеці, чим ми можемо, от, е, купити солодощі, допомогти устроїти розвлекательну програму для діточок.
Не оминув увагою депутати золоті пари вулиці. Тут їх цілих три. У шлюбі вони прожили понад півстоліття років. Це подружжя мешкає на вулиці Михайла Глінки вже майже сорок років. У цілому рідна вулиця їм подобається, але розповіли й про проблеми, які потрібно вирішувати.
Поселились, это основная жизнь там прошла вот в этом доме на, на третьем поверхе, три, три кімнати квартиры.
Вам подобається ця вулиця?
Да. Ну, еще бы лучше было, если бы больше ухаживали. Самое плохое — дорога вон какая. Никто же не обращает внимания. Улица-то хорошая.
Євген Касьяненко пообіцяв підняти проблемні питання вулиці на міському рівні вже найближчим часом. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Дивовижне поруч, незвичні погодні умови дивують сумчан цієї осені. Перші два тижні вересня було дуже тепло. Тепер же стовпчик термометра показує близько нуля градусів уночі. На такі перепади температур зреагувала і природа. Що незвичайного знайшли наші журналісти, дивіться в сюжеті.
Наші журналісти щодня виїжджають на різноманітні зйомки у всі куточки міста. Та окрім проблемних питань, назавжди то щось позитивне. Холодними осінніми днями це дивовижні весняні квіти. Сьогодні двадцять перше вересня. Повітря холодне і навіть морозне. Утім, цей дивовижний бузковий цвіт нам нагадує про те, що за кожною зимою обов'язково прийде весна. Окрім бузку, містом цвітуть вишні та каштани. Такий феномен пояснюють тим, що перша половина вересня була незвичайно теплою. Утім, експерти кажуть, для рослин це не дуже добре.
Даний феномен, він зустрічається по території України часто. На жаль, є негативним, оскільки квіт, квіткові бруньки, які от тепер розпустились, вони на весну вже не будуть квітувати. А ще додатково рослина виснажується.
Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Центральний матч туру футбольного чемпіонату області відбувся сьогодні в Миколаївці. Місцева команда «Вікторія», що продовжує боротьбу за золото обласного футболу, приймала непоступливий «Нафтовик-два» з Охтирки. Дмитро Шпірко вже повернувся з матчу і в своєму сюжеті розкаже про його перипетії.
Матч проходив у робочий час, тому особливого ажіотажу на трибунах стадіону «Вікторія» не було. Але центральна гра туру чемпіонату Сумщини привернула увагу навіть чотирилапих вболівальників. Проте у першому таймі гострих моментів було відверто мінімум. Господарі, які продовжують боротьбу за золото чемпіонату області, у перерві були змушені шукати приховані резерви, адже рахунок нуль нуль їх не влаштовував.
Прибавили немножко в движении, как бы это было непросто с нашим графиком среда-суббота.
І Вікторії вдалося досягти свого. Спершу Максим Мисловський, який вийшов з лави для запасних у другому таймі, вдало сходив на кутовий. Виявляється, це був тренерський задум.
Тренер всегда мне на установке говорит играть именно под вратарем, э, поэтому в это, вышел на замену, значит, занял свое место, увидел, что возле меня никто не стоит, как бы ничего сложного не было, мяч летел мне, поставил голову, слава богу, что гол.
Інтригу вбив кращий бомбардир чемпіонату Богдан Варченко забив дальнім ударом два нуль.
На данный момент я лучший бомбардир, но чемпионат не закончился. Это благодаря команде, наверное, я забиваю, спасибо им. Надеюсь, так и будем продолжать.
Нафтовики визнали, по перерві сил на рівну гру з фаворитом елементарно не вистачило.
Конечно, индивидуальные ошибки. Ну и физически мы уже подсели. А Виктория начала, наоборот, быстрее играть.
Цією перемогою Вікторія скоротила відставання від лідера чемпіонату області. Тепер між командою з Миколаївки і роменським агробізнесом лише три очки. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Такими були новини середи на С Т С. Далі новини з нашого сайту. Незважаючи на похолодання, зігрівайте один одного, адже тепло душі допомагає більше, ніж хутряна ковдра. Побачимось вже скоро.